Сьогодні у Карапишах знаменна подія. Відбулось відкриття та посвята Алеї Слави. Кожен житель села, кому не байдуже, прийшов сюди, в те місце, де пам'ять зупинила лік часу. Було велелюдно. Ідея створення саме такої Алеї Слави виникла і отримала путівку для реалізації під час відкриття попередньої пам'ятної дошки перед місцевим старостатом. Її носієм була депутат Київської обласної ради Олена Шуст. Її підтримали місцеві бізнесмени власними вкладами. Левину долю фінансування та організацію з виконання відповідних робіт взяло на себе СТОВ «Агросвіт» під керівництвом Валентини Петрівни Даниленко. Церемонію відкриття було розпочато виступом заступника голови обласної Київської військової державної адміністрації Іваном Добровольським. Далі слово тримали причетні до створення цієї алеї, зокрема Валентина Петрівна Даниленко, відтак керівниця ПП «Агротехспілка України» Олеся Шипиліна, місцевий бізнесмен Юрій Петренко, депутат Київської обласної ради Олена Шуст, староста села Карапиші Святослав Троценко. Учні місцевого ліцею не тільки читали посвяти та щемливі вірші, а й поставили лампадки пам'яті під кожним портретом загиблого героя Карапишана. Молебень та посвята алеї відбулась за участю місцевого пароха та вищого духовенства Православної церкви України. На завершення слово взяла мати одного із героїв Орися Федорівна Бурлак.
Створив оцю історичну місію, хто започаткував цю алею слави, і дай Бог, щоб ми приходили сюди тільки до тих, хто зараз тут є. Оця історична подія, яка сьогодні тут здійснилася, стане початком якоїсь великої надії на перемогу, бо миру без перемоги не буває, і ми повинні це всі з вами розуміти. І те, що ми понесли великі втрати, нехай буде оцінено нами всіма і нашою державою як дань великій, єдиній, Богом даній українській землі нам в дарунок. Бо якщо ми втратимо державність, ми залишимося без нічого, ми залишимося рабами. А я вчила свого сина: рабів до раю не пускають. Тож будьмо гідними їхньої пам'яті і будьмо гідними нашої держави України. Дякую.